Всім друзям, хто є на моєму каналі в Ютубі, а хто дивиться моє відео по кухні з їжею. Недавно було відео про човен закарпатський. А зараз хочу показати вам відео курячі рулетики, фаршировані білими грибами з морковкою, цибулею та домашньою аджикою. Така начинка. Рулетики з курячих бедер. Тут у мене 4 штучки є, трошки більші і трошки менші. Хочу вам сказати по м'ясу. Я відділила від кісточки. Кісточки ми не викидаємо, тому що у нас буде бульйончик. Відбила його з одної сторони, з внутрішньої. Посолила, поперчила, приправа для курки за бажанням, хто хоче, і потерла його потертим чесночком. Так добре його натерла, поки воно замаринувалося 5 хвилиночок. По начинці, дивіться, у мене білі сухі гриби. Я взяла їх небагато, начинки вже готової у мене, здається, 130 грам. На 4 рулетика мені буде хватить. Білі гриби сушені я проварила. Можна їх помолоти, але я порізала соломкою, тому що в мене потерта морковка теж іде на соломочку. Цибуля кубиком, потім сіль, перець вже хочете самі, додавайте собі приправу до грибів. Я буду їх робити на продаж. Хочу вам показати, може, ви собі вдома захочете зробити. Ось така у мене начинка. Дивіться, тут гриби білесенькі. Бульйончик теж ми не виливаємо, тому що можемо заморозити або можемо з нього зробити соус. Я потім вам по соусу розкажу. Я думаю, що в мене на кожен такий рулетик ось такий піде столова ложка. Зараз я вам покажу, як воно має бути. Дивіться, ми ставимо на кожний рулетик столову ложку начинки. Я думаю, що покладемо на крайчик. Ось так. Трошки більше тут у мене є, але то не страшно. Піде сюди теж. Так, ми його на цю сторону поставимо сюди. Можете брати більші бедра, тому що там стане вам більше начинки, і його буде просто легше закручувати. Закручувати вам у рулетик. Я думаю, дам ще сюди. Так, ось ми все виклали. Дивіться, що ми робимо далі. Далі ми його акуратненько скручуємо, можемо навіть брати зубочистку. Але я буду його викладати у такий контейнер.
Він спресується і можна його буде дуже добре використовувати. Ось такі. Ось так ми його скручуємо. Скручуємо його так, краї загинаємо до середини. Ось такий він у нас виходить, смачненький. Ось такий у нас рулетик один вийшов. Зараз ми скрутимо другий. І так, усі рулетики, послідовність така буде один за другим. Не переживайте, що воно там все вилазить, ми його потім акуратно все всерединку складаємо всерединку. Ось так, ще один у нас такий рулетичок. Ось гарненький. Беремо ще один до себе, так підгинаємо. І ось такі рулетики робимо. Можемо навіть поставити трошечки в морозилку, воно підмерзне і легше його буде заколювати зубочисткою. Ще один. Можна начиночку навіть так поставити. Ось такий у нас рулетик. Головне, щоб шкірочка у нас була теж ось так. Ось такі гарні рулетики. Так, всерединку начиночку. Дивіться, трошки забагато начинки, але не страшно, я потім її туди поставлю. Дивіться, що у нас іде. Можемо, коли кладемо випікати або маринувати, ми поставимо у якийсь сотейничок або якусь формочку для запікання. Столова ложка соєвого соуса і кавова ложка розтопленого меду. Перемішуємо і мажемо зверху наші рулетики. Вони нам добре запечуться і буде така скориночка, і колір буде. Можна їх ставити в рукав для запікання з овочами. Можемо їх просто протушкувати, потім зробити гарнір і подавати до гарніра за вашим бажанням. Що я хочу вам сказати по бульйон із білих грибів. Він буде завжди світлий, він не буде темний, тому що білі гриби. Дивіться, бульйончик у мене залишився, я його тут відлила. Ми можемо зробити на цьому бульйоні соус. Значить, що ми робимо? Цей бульйон, потім даємо 200 грам сметани або вершків, хто як любить, і не повну таку столову ложку, рівнесеньку, можна сказати, пшеничної муки перемішуємо.
І вливаємо в кастрюльку, нехай у нас закипить. Лавровий лист, сіль, перець за смаком. Можна туди додати ще потертого сиру, буде щось схоже на бешамель. Але у бешамеля там зовсім друга технологія. Між прочим, дуже хороший бульйон. Пробуйте його і можете заморозити, потім будете варити супчик, додати туди, я не знаю, вже свої якісь ще додаткові приправи. Але я не думаю, що треба додати грибову приправу, тому що він дуже смачний. Що ми по рулетикам? Дивіться, я зараз їх поставлю хвилин на 10 в морозилку. А потім мені буде їх легше скріпити зубочистками. І я їх обмажу соєвим соусом з медом. І можу поставити їх у контейнер, і він у мене буде йти на продаж. Що ще ми можемо зробити? Ми можемо поставити у мішечок і завакуумірувати його. Теж буде прекрасно, можна так його і держати багато часу, він у вас не спортиться. Головне, щоб добре був завакуумований. Я не знаю, мені подобаються такі рулетики. Ви як собі хочете. Пробуйте, якщо вам до вподоби, тоді робіть. А у мене зараз буде, пізніше трішки буде, я думаю, друге відео про хлібчик, формування хліба. Думаю, теж його скинути, подивитися. Дякую вам за увагу. Ви користуйтеся, пишіть, якщо подобалося чи не подобалося. Дякую.